Ви знаєте, поки монтувала вам відео це про глечики, які ви зараз будете дивитися чи дивитеся, ви знаєте, сплела два горщика. І покажу вам різницю. Бачите, один має таку більш випуклу форму, такий пухляж, а другий такий більш похожий дійсно на глечик. Ну, він і те, і те на глечик похожий. Але різниця в чому? Сюди я вам, ну от, і коли я вам там показувала, сюди вставляла отакий поролон здвойний, бачите? Тут оцей поролон і ще зверху поролон оцей для трубки, для труби, трубів, труби. І такий, а в цей вставляла такий. І дивіться, яка різниця в горщику. Щоб ви ну, знали, що ви можете оцим таким наповнювачем змінити форму горщика. Тільки таким наповнювачем. От. І скажіть мені, який вам більше подобається. Мені і той, і той гарний. Я не можу сказати, який, який, який ну, не, не такий, чи щось у ньому. От, ви знаєте, і цей має бути, і цей має бути. Ну, тут просто в мене лоза залишилася, і я тут ще ну, сплела такі, бачите, ця косичка. Тут більше в мене ротана просто було. А тут так. Сюди ще можна прив'язати вірьовочку, і будуть такі два глечика. Ну, дуже гарні вони. Ану, оцініть, любі мої гортенземани, який кращий. Будемо плести з оцього відра п'ятилітрового, так званий горшочок щастя, на нього говорять. Він форми глечика, можна, як на мене, то я б його просто назвала глечиком. Ну, в народі він ходить горшочок щастя. Так що на відео я його підпишу форма глечика. п'ять літрів зробили ми дирочки. Будемо плести методом восьминіжки. Значить, зробила я двадцять два отвори вверху, внизу двадцять два отвори, тут два сантиметри між отворами, тут три сантиметри між отворами і тут у мене чотири сантиметри від верху. Можете брати, як ви хочете, але коли ви плетете глечик, то вам треба, щоб оці дирочки верхні, вони були низенько. Обично чотири, некоторі п'ять сантиметрів відступають. Ну, я роблю тут чотири сантиметри.
І є, правда, два методи плетіння глечика. Ну, сьогодні я вам покажу методом осьмініжки. Значить, нарізали ми ротанг. Плести будемо ми фундук, Прадекс фірма. Значить, нарізала я по формулі. Формулу я вам давала в першому відео. І буде такий наповнитель у нас отакий такий поролон. Що ми робимо? Якщо ми в першому відео вставляли знаружі дві дирки, то в цьому відео ми вставляємо зсередини. Беремо любі дві дирки, протягуємо лозу і шукаємо середину, як обично, посередині робимо міточку, посередині лозу, значить, виміряємо і повертаємо лицевою частиною ротанг до боковушки, заворачуємо, намічаємо, дивимося, щоб ця серединка була обов'язково тут всередині, переворачуємо і беремо одну із лози і вставляємо в той же самий отвор, скуда вона виходила. У вас повинні бути дирки верхні і нижні. Якщо це шість міліметрів лоза, то хоча б вісім міліметрів, тому що у вас ці лози будуть проходити по дві штуки в кожному, в кожній дирочці. В кожному отворі буде дві лози. Так що дирочки робіть зразу, щоб вони були у вас. Значить, отут ви виравнюєте, випрямляєте, прям я так роблю, прям випрямляю. Дивлюся, яка мені потрібна висота. Я роблю тут приблизно отак. Я їх випрямляю і отак, щоб приблизно було м, трошечки більше. Туди можна вставити е, якийсь розширювач, але я не вставляю, я просто роблю отак. Вони в мене всі практично будуть всі однакові. І, значить, бачите, ця лоза у вас буде вона на ізнанку. Що ми робимо? Проводимо цю другу так само. Нам треба зробити уверху таку петлю, щоб цей, це відро, коли ви будете плести, воно було, було у вас в формі глечика. Значить, так же само виравнюю. Я беру дві лози, беру отак і їх ось, бачите, виравнюю. Вони в мене рівненькі. Все. Тут отак. Ротан жорсткий. Значить, що ми робимо? У вас отут, виходить, лоза на виворіт. Беру отакі пасатіжі і цю лозу вивертаю. Робите це зразу, не потім, коли ви її вже через нижні отвори проведете, а іменно коли ви ще тільки почали її робити. Вивертаєте цю лозу обов'язково. Вивернули, вона дуже гарно крутиться, ця лоза, цей ротанг. І таким чином потім шукаєте отвір, іменно цей, цей, щоб рівненький був, ця дирочка, яка у вас відповідає нижній дирочці. Верхня дирочка і нижня, вона у вас відповідає. Вставляєте сюди. І якщо це відро дивиться на вас, бачите, вона вже виходить лицевою стороною. Якщо ця, якщо ви все правильно зробили, то проводите через нижній отвір і вставляєте в лівий, ліву дирку. Якщо ви дивитеся на відро, це буде ліва дирка з лівої сторони. Я так буду говорити, тому що камера, воно просто буде. Значить, і вставляю отакий поролон. Я вам говорила, купляю в Епіцентрі. Мені він подобається, легко з ним працювати. Такий наповню, наповнювач, щоб він був вже ж в формі глечичка у вас. І фіксуєте. Всередині у вас повинно бути лицева сторона ротанга. Старайтеся, щоб вона була не перекручена і була лицева сторона. Фіксуєте тут і відставляєте в сторону. Точно так же ви берете другу лозу, проводите отвір рядом, проводите отвір рядом з правої сторони. Я завжди йду в праву сторону тепер. Значить, фіксуєте її на поролоні і цей же ж отвір, принцип так, як ми робили осьміножку. Проводимо в лівий, ліву дирочку.
Коли ви провели другу лозу, точно так же, ви її заводите в оцю попередню, попередній отвір, і у вас тоді виходить, на початку плетіння у вас виходить, лоза буде йти одна, а потім у вас іде стійка, і з стійки виходить лоза. І таким чином ви до самого кінця доходите, у вас буде стійка, лоза, стійка, лоза. Я йду вправо, зараз я заводю сюди дві лози. Ще ще зробимо раз. Значить, беремо лозу, зложуємо, одрізана вона вже у вас повинна бути. Зложуємо її напополам, фіксуємо, отак. Заводимо зсередини ці лози. Зсередини завели. Дивіться обов'язково, щоб у вас не була перекручена лоза, і щоб вона у вас в горщику лягала обов'язково лицевою стороною. Беремо поролон, вставляємо. Що мені подобається цей поролон, що він легкий, як для розширювача він нормальний. Все. Потім поправите його трошки. Так, тепер точно так же тут поворачуєте. Дивитеся, якщо ви погано прокрутили лозу, так як я, трошечки ще її провертаєте, щоб вона все-таки вже вирівнялася. Вона потім буде закриватися ротангом, той ізгиб, але такий метод може бути. Вирівнюйте стієчку. Цей горшочок, цей горщик, він глечик, вірніше, цей, правильно. Він буде не такий пухляш, як я обично плету, бо в мене це залишок ротанга, і я поставила ущілювач менший трошки сюди. Цей поролон. У мене є більший він, я вам показувала. І таким чином до кінця проходимо. Не забула світло включити. І таким чином, значить, ви провели з цієї сторони, повертаєте, фіксуєте, щоб воно було зафіксоване у вас. Берете лозу ліву, Вставляєте в цей же ж отвір, скуда вона йшла, тільки огибаєте відро. Отак. Точно так же тепер берете другу лозу. Дивіться обов'язково, щоб у вас отут була серединка, щоб воно не змістилося у вас. Ви знаєте, я вам кажу, що не стільки плетіння, скільки збір цього каркасу. І по цій е, попередній стійці ви вирівнюєте вашу наступну стійку. Точно так же і тут. Це я роблю завжди в кінці, коли вже натяг... ну, зробила. Потім беремо, вивертаємо цю лозу, тримаєте, вивертаєте на себе, цю від себе. Все. І проводите ці лози в нижні отвори. Наступні. Все, ви знаєте, ну, воно перший раз будете собирати довго, потім ви вже будете собирати його швидше. І вставляєте в лівий отвір. І так ми зібрали отаку осьміножку, отаке кашпо, п'ять літрів, такі відеречка я купляю, мені дуже подобаються вони тим, що вони, у них дуже гарний пластик, такий твердий, знаєте, дуже гарно свердлиться. Е, значить, і будемо зараз починати плести. Е, плести я буду е, спочатку е, один ряд два через один, а потім буду плести один через один. Так як я вже я вам показувала, що нам треба витягти, вирівняти отут внизу. Бачите, яке воно? Воно отут трошечки, ось, бачите, вони такі повилазили. Значить, його треба, щоб воно у вас гарне тут було всередині, його повин, ви повинні його витягти. Ось, розумієте, так його все це повитягувати. Обов'язково, щоб у вас отут було дуже гарненько, гарненька середина. Значить, Отак. Значить. А ще я вам в прошлому відео я вам не сказала таку річ. Коли ви е, натягуєте стійки, то у вас повинні лози ротангові, вони повинні бути у вас е, дивитися в одну сторону. От, наприклад, ізнаночна ліцева, ізнаночна ліцева, ізнаночна ліцева. У вас ізнаночна сторона повинна лежати вся в одну сторону. Тому що е, якщо буде, у вас вона буде перекручена, то вам потім прийдеться його все переробляти. Я просто не сказала в прошлому відео, ну, говорю вам в цьому, що це теж таке, ну, дуже таке головне, бо якщо ви це не будете робити, то потім у вас будуть проблеми із плетінням. Значить, виравнюємо цю осьмініжку. Тут у мене двадцять дві стійки по чотири сімсот, чотири і сім метра, чотириста сімдесят сантиметрів лози на п'ятилітрове відро. Отак я беру їх, ось, бачите, отак натягую. Це така, звісно, процедура, що восьминожки вона потребує таких усилій. Але вона все одно потім мені краще лягає і низ тоді гарніший. Мені плести осьміножкою, бачите, вона щолкає, прям витягується. Плести осьміножкою гораздо вдобніше. Ну, хоча і той метод я вам покажу. Ну, в даний момент дівчата просили це щастячку, горщик, то будемо плести. Значить, отак. І плетемо один через один. Ой, один через два. Два, дві стоїчки пропускаємо, через одну плетемо. Потім, якщо ви вже так гарно плетете, вмієте плести, то потім можна вже ще взяти один через один, щоб е, лоза зразу трималася тут. Я беру так. Гарний цей ротанг, звісно. Фундук. Дуже гарний, мені подобається він. Отак натягуємо все. Не забуваємо натягувати.
Плетемо, переворачуємо відеречко обов'язково. Я так плету. По-другому воно поки ніяк не вийде. Спочатку вверх ногами, потім ставимо на дно і плетемо, як стоїть відро. І отак не забуваєте його отак підтягувати. Тоді виходить така косичка гарненька тут. І так, дивіться, ми сплели таке кашпо. Такий у нас получився низ. Значить, перший ряд ми плели один через два. Потім я плела один через один до половини, до середини цього відра. Потім я зробила два ряда два через один, так як тут оцього. Воно тоді таке виходить, наче якщо так глянути, бачите, воно отак виходить таке, ну, наче асиметрію тримає оце ця косичка. Потім плела знову ж один через один. І коли ми доходимо до верху, я перед самим верхом за ряд до переходу на цей бортик, я плету два через один. І тоді вже в мене виходить така косичка, воно закриває оцей переход, тому що з цим переходом, ну, ви пограєтеся трошки. З досвідом ви поймете. І я собі такий винайшла метод, оцей, тут, можна тут косичку сплести, але я дивлюся, що в мене ротана впритик, я вам скажу чесно, прям впритик. То я не захотіла плести косичку і просто тут сплела два через один. Тут в мене один ряд два через один, другий ряд, третій ряд, четвертий ряд, п'ятий ряд і шостий. Шість рядів два через один. Тоді виходить от таке красиве кашпо. Бачите, воно таке, наче з бортиком тут виходить. Якщо отак дивитися, бачите, воно з бортиком виходить. От. І так гарно воно виходить тут зверху, закриває саме відро, верх відра. І потім вже ми плетемо один через один. І зараз я вам покажу, як я закінчую. Як же його правильно? Бачите, така виходить, закінчую я такою косичкою. Можна традиційно закінчити, а можна косичкою. Зараз я вам покажу, як я закінчую косичкою. Значить, оце ви знаєте, що в мене оце цього ротана хватило впритик. три метри на одну стійку хватило впритик. Так що не завжди, я вам скажу, та формула, вона... Я вже просто знаю, коли плету такий горшок щастя, То треба з ним бути, ну, це з досвідом, вже я розумію, що мені не хватить. То я вже просто знаю ізначально, що треба брати більше. І все одно, ви бачите, прям хватило, я нічого не відрізала, оце впритик. То коли ми просто, коли у нас остається ротанг, ви відрізаєте його приблизно на, як же ж правильно, так, мабуть, да? Просто тут не сильно глибоко, тобто глибоке відро. То відрізаєте приблизно на одну, на дві стойки. Але у мене воно, бачите, впритик вийшло. І у вас отут є, ось виходить ротан з цієї стійки. Получається, у вас перша стійка, друга і третя. То ви в другу стійку вставляєте оцей кінець ротана ось сюди в другий рядочок. Отак, все, бачите? І тоді виходить таке дуже гарне закриття кінцевого ряду. Косичка така виходить. Отак, воно добре закривається. Получається, не традиційно не сюди вставляєте, як є, покажу вам пізніше, а іменно над е, закриттям і последнім, предпоследнім рядом. Ви його так під стійку засовуєте. Просто не знаю, чи буде видно, чи ні. Якби хтось мене знімав, щоб руками, знаєте, знімати. І ви знаєте, тут дуже тяжко ці останній ряд, іменно в горшочку щастя, його плести. Дуже незручно. Тому що оця сама штука, вона глибока. Є другий метод плетіння. Зараз вам покажу горщика. Я вам пізніше покажу цей метод. Ну, мені все одно осьміножкою, ну, краще плести. Ну, більш таке мені. Я вам покажу зараз ці два горщика. І от таким чином ми закриваємо. Знаєте, ця робота, вона настільки цікава, що то, що я вам показую, я вам скажу чесно, ви будете дивитися, навчитеся ази. Але потім у вас, ви самі навчитеся, будете робити вже свої, своїм досвідом ви будете робити Свої методи. Дивіться, який виходить, закрила я. Я вам пізніше на великому горщику, там все буду робити двадцять літрів, я вам покажу краще, як закривається, бо тут дуже вузько, щоб вам показати. Ну, от, бачите, отака серединка. От, все затягнуто. Отака, отакий низ. Оце косичка така гарна тут виходить. Воно, во-первых, цей ротан такий модний, він такий плотний, і воно таке, знаєте, в нього воно, ну, не присідає нічого, воно прям таке жорстке прям виходить з цим ротангом цей, цей горщик. Все, ротанг, він м'який. Бачите, він який? Дивіться, бачите? Він як футбольний м'ячик, тому що він м'який. З нього також виходить ем, горшочок щастя, але я його плела, бачите, простим способом. От. Він у мене, бачите, тут оце плести незручно дуже. Щоб оце його закі... ну, закінчити там нижче, то тут дві, двоє, дві, два ряда дирок робити треба. Але він дуже гарненький. Ну, тут ротанг, він, виходить, м'який. Бачите? Цей такий ось, тож кажуть, як він м'який, не м'який. От бачите, цей м'який ротанг. А цей прям такий, як горшок. Він просто, ну, він через то отакий ротанг жорсткий, він годиться на такі е, форми красиві. З нього і глечик можна сплести, і такий оце теж, ну, це теж як глечик. Можна вищий трошки. Якщо ви менше ставите сюди е, поролона, як у мене, то він буде у вас не такий е, випуклий, не такий пухляшом буде. От. Але я оце такі плету, мені вони подобаються. Вони дуже гарно виглядають, прям, ну, взагалі дуже гарно виглядають. От. Так що, хто додивився це відео до кінця, <laughs> поставте вподобайку. Я зараз відео вам заканчую в час ночі. Монтую, завтра буду монтувати, а так заканчую час ночі. Це, бо я ж знімала там і... Так що, я вам скажу, нелегкий труд, ви його теж знімати. Ну, от, щоб вам показувати. Дякую, що ви додивились до кінця. Поставте лайк, напишіть коментар, підтримайте мій YouTube канал і до наступних відео.